Меня зовут Катя.
Привіт. Продовжуй.
Мне 35 лет.
Вже дуже цікаво, щось буде епічне, певно, зараз. Дуже, дуже серйозно налаштована. Давай, розкажи, що там.
И сейчас я вам продемонстрирую, что значит кричать в себя.
Що? Не? Так, всі готові? І питання. Після побаченого ще TikTok чомусь вважає, що мої відео — це якесь переслідування або цькування чужих поглядів там, або інтересів. Ну, тобто мене забанили, тому що я просто сміявся з цього, а таке в мережу випускати, тобто цілком можливо та дозволено. Ну, <laughs> о, бля.
Все.